Я зараз на пенсії, тому пропозицію однокласника прийняла, не скажу, що радо, але кому завадять лишні гроші. Справа була в тому, що він мав останнім часом певні сімейні перипетії. З жінкою розійшовся і на молодшій за себе женився. Але молода дружина метикувата і відправила чоловіка на заробітки за кордон, а сама живе в його квартирі зі своєю вже дорослою донькою. Це я так чула з пліток між нами, однокласниками, де ж я думала, що мені ту всю картину прийдеться на свої очі бачити. По-перше, я здивувалася, що Олексій мені запропонував у нього працювати. Ми були, так би мовити, з різних категорій у школі. Я відмінниця, а він двіючник. Не подумайте, що між нами була колись хоч якась симпатія, не було такого. Я життя прожила з одним чоловіком, його лиш рік як не стало, діти мої дорослі і живуть в іншому місті. Я сама з котом виживаю. Тепер думаю, що не треба було мені аж так вчитися та бути відповідальною, бо пенсія цього не показує. А Олексій ледве школу скінчив, далі училище, а далі все життя отак по заробітках. Була у нього гарна жінка і двоє дітей, але щось вона не захотіла більше з ним жити і все. Але той недовго сумував та знайшов собі жінку молоду, рахуйте, Ніні 49, а йому 60.